Головний суддя спартакіади повідує про складений ним образ державного службовця.
Всесторонне развит. Не только что профессиональная работа, а спорт и свой личный пример.
Тим, хто із числа державних службовців досі нехтує заняттями для оздоровлення підтримки гарної фізичної форми, Олександр Якушев радить починати з видів спорту, які складали програму спартакіади.
Волейбол всесторонне развит, футбол, шахматы, шашки, настольный теннис. Это те, которые доступны для любого человека. Сегодня то же самое: футзал, волейбол, настольный теннис, шахматы, шашки. Это программа всеукраинских соревнований.
На всеукраїнські змагання в минулому році їздила державний службовець Ірина Гвоздікова. Вона грала в волейбол. Каже, враження після такого заходу чудові, як і взагалі після занять спортом.
Якщо здоров'я стоїть на першому плані, людина здорова, безпосередньо державний службовець, то це і сказується на робочому процесі відповідно.
Як підтримувати належну державному службовцю фізичну форму, добре знають в Кам'янець-Подільському районі. Ця команда на чолі з начальником відділу справ сім'ї, молоді і спорту райдержадміністрації в минулому році перемогла. Цього року капітан команди Віктор Дорош удостоївся честі піднімати прапор України. Учасників почергово вітали господарі й запрошені на свято гості. Бажали чесної боротьби на спортивних майданчиках, яскравих перемог та здоров'я, яке без спорту і фізкультури людям, які працюють в кабінетах, може дати збій. Аби цього не сталося, організовують подібні заходи, щоби службовці могли перевірити свій стан. Втім, багато хто із присутніх робить такі перевірки систематично. Змагання міського чи районного рівня саме для цієї категорії працюючих взагалі мають стати нормою життя.
І от такі турніри, які сьогодні організовуються, спартакіади, вони безперечно дають змогу державному службовцю, по-перше, відпочити від цієї буденної рутинної роботи, а по-друге, перевірити свої здібності.
Серед команд управлінь призерами зрештою стали працівники Головного управління статистики в області, Державної податкової адміністрації в області та управління з питань надзвичайних ситуацій. Серед команд районів до трійки кращих вийшли Новоушицький, Дунаєвецький та Кам'янець-Подільський.